другого грудня в Радехівській міській раді для керівників і представників об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та зацікавлених осіб пройшов семінар на тему «Формування відповідального власника житла. Можливості впровадження енергоефективних заходів у багатоквартирних будинках». Семінар провели львівські фахівці.
Теми семінару, очевидно, що зацікавили його учасників радехівчан, оскільки учасники заледве вмістились у сесійній залі. Усім їм організатори роздали спеціальні пакети з довідковими матеріалами. Про організаційні та правові аспекти діяльності об'єднань співвласників багатоквартирного будинку розповів експерт з юридичних питань проекту Андрій Бурий.
Закон дав, надав рік часу для того, щоб люди визначилися. Законом передбачено три форми. Тобто, як визначитися, як ми можемо свій будинок самостійно утримувати. Законом передбачено три такі основні форми, інших просто не існує. Тобто, перша форма – це було запропоновано здійснення управління будинком зборами співвласників. Тому було запропоновано інший формат прийняття рішень зборами співвласників і було змінено принцип прийняття рішень. Тобто більшість рішень по будинку приймається більше сімдесяти п'яти відсотків площі. Вже наступна форма, яку пропонує закон, яку можна використовувати з управлінням будинком, це є управитель, так? Тобто це може бути юридична особа або фізична особа, підприємець, але це обов'язково комерцій, це суб'єкт комерційний, який є, так, який, який ставить собі за мету одержання прибутку. Нема людей, які хочуть бути головою правління, правлінням, ревізійній комісії, О С Б Б працювати, то для них такий формат є прийнятним.
Для дохідливості усі виступи львівських експертів ілюструвалися схемами, діаграмами та посиланнями на розміщеному у залі великому екрані.
І одним із таких заходів, які, можна сказати так, принесе велику користь і комфорт життя в О С Б Б, всіх мешканців будинку, це є утеплення фасадів будинків. Тож, давайте ми тепер перейдемо більше до діла, так, до енергоефективної модернізації і подумаємо, чому потрібно проводити термомодернізацію в житловому секторі. Ось наступний слайд вам це дуже гарно підскаже. І Снєжка це є, це є одна із торгових марок групи компанії Снєжка. А для систем утеплення будинків у нас є торгова марка Фовеотех. Тобто всі вироби в нас йдуть не під брендом Снєжка, а під брендом Фовеотех. І я попрошу зараз свого колегу Василя Козака, це є власне фахівець із продажу виробів торгової марки Фовеотех. Він вам більш детально розкаже по цій презентації.
Вікна від сімнадцяти до двадцяти чотирьох відсотків, Дах три шість, вентиляція двадцять двадцять п'ять, і бачимо, що через стін-, стіни втрачається саме більше, е, тепла, це від тридцяти до сорока відсотків. Всі ми бачимо, що на будинках є, е, так зване латкове утеплення, і порівняємо латкове утеплення та, е, утеплення всього будинку. Якщо утеплити весь будинок, у вас буде комфортно, підвищується, е, звукоізоляція, зниження енерговитрат до мінімуму.
На завершення організатори продемонстрували тепловізор та відповіли на запитання. Всі учасники семінару заповнили і передали організаторам спеціальні інформаційні анкети.